Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і це в нас N F S Carbon. Будемо, друзі, проходити. Ви просили гоночки. Ось будемо трошечки грати гоночки. Я знаю, що ви всі чекали на другий Underground, але він буде, але трошечки пізніше. Давайте трошечки всього поступово. Як то кажуть, в мене є план, які ігри проходити, і я його притримуюсь. Сьогодні будемо проходити Карбон. А, вподобаєчку, друзі, кому хто чекав, хто новенький залетів також, будь ласка, підписуйтесь. В нас багато тут всього цікавого, різних ігор проходимо все, що грали колись в дитинстві. Ну, коротше, все. Всім приємного перегляду, друзі. Пробуємо! Так, наша беха. Як то кажуть, приїхав з Most Wanted. Так, друзі, насчет звуку. А, перша серія буде така пробна, що треба буде підкоригувати. Ви мені все про це напишете. Чи звук машини збавити, чи... А, насчет музики, друзі, не знаю, тому що, самі розумієте, авторські права і так далі. Чекайте, а як в мене нітро працює? А нітро в мене як працює? Це час. А ну тако. А як в мене нітро працює? А, ніфіга собі. Фіг знає, на якій кнопці нітро треба буде зараз перевстановити. Так, це кар'єр. А, ми їдемо, коротше, з Most Wanted в Карбон, я так поняв. Тут вроді би катсцени всі мають працювати. Ось ми і залетіла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ззаді що в нас? Ззаді нас Супра. Ай-яй-яй-яй. Ні, баха вижила. А, це корвет, яка Супра. Це корветик. Е... Так, твоя автівка була знищена під час втечі від Кро... А, це Крос за мною летів! Це, коротше, він з Most Wanted за мною газу. О, обери клас автівок, з якого ти хочеш почати свою кар'єру. Цей вибір визначить, які автівки та деталі ти розблокуєш, підкоривши територію. Так, друзі, нагадую, це українська текстова локалізація. Так, дивіться. А, я знаю, що всі вроді беруть е, тюнер, а, екзотика. Я хочу пограти маслкарами, тому що, бляха, це перший е, N F S, в якому появились, мені здається. Ну, не рахуючи старих, я маю на увазі Underground, Underground два, Most Wanted і Карбончик. Тому я хочу пограти маслкаром, хочу використовувати ручну автоматично. Та давай автоматично, я В принципі, на механіці їжджу, в мене нема автомату. Хоч тут пограй на автоматиці. Так, Нікі, давай зробимо цікавіше. Давай зробимо трохи цікавіше. Я запросила кількох своїх друзів, які будуть е- гонятися по трасі з тобою. Гонятися. Е, будь ласка, не осоромся. Добре. Так. Так, друзі, давайте так, секундочку. Секундочку, я чуть-чуть каплюшечку звук е- машини, звукових ефектів і чуть автівочки. Ось, чуть-чуть збавлю, бо мені здається. А воно нічого не дало. Я просто в навушниках, і, і в мене дуже, дуже лабає звук. Так. Ну, поки маслкар простенький у нас без, без нітро, час у нас є. Ой, тихо. Я, я вибачаюся. Час у нас е, є. Добре, хоч часом добре. Коротше, треба що? Показова гоночка? Показова гоночка проти друзів якоїсь Нікі, вроді би. Тихо, скорот. Так, друзі, треба тепер нагадати мапу собі, нагадати всі скоротики. Я знаю, то так трошечки маслкарчик валить непогано. Що це в мене? Камаро ес ес, там? Непогано, непогано так навалює. Може бути. Вона казала не осоромити її, постараємося її не осоромити. Розрив чотири хвилини, чотири секунди. чотири секунди, двадцять вісім мілісекунд. Нормально. Так, тут теж копи є, наскільки я пам'ятаю, але вони тут не так тушнять, як... Ну, це та більше мінус, чим а, плюс, що вони не тушнять так, як Most Wanted. Ну, раз це і друзі, я не буду цю фігню розбивати. Це ми їдемо спринт, походу. Це так би показова а, покатушка, щоб тачку трошечки протестити. Пробний заїзд, пробний заїзд завершено. Добре. Продовжити розпочати кар'єру. Так, цим автомобілем, звичайно. Для початку поганяємо на маселка... маселкарчику.
Neville, come on, I got no time for this.
Невіл, досить, у мене немає на це часу. Субтитри я, бляха, це супер.
Nikki's good.
Нікі, добра, просто слухай її, а я допомагатиму і стежимо, що вона була не надто сувора з тобою.
Listen to her. But I'll stick around and I'll help out and make sure she's not too hard on you.
Добре. Я знаю, що чувак допомагає, мій, мій, мій напарник.
Okay, come on, let's just get this over with.
Гаразд, давайте вже покінчимо з цим. Вони будуть мене зараз вчити по ходу їздити. О, Невіл! Чи як він називається? Бляха, я його вальнув.
So, crews are a big part of building a rep in the city.
Ти можеш взяти з собою помічника.
You can bring a wingman into a lot of the races, and believe me, You're gonna want to. There's basically three different skills you're gonna see.
Є три різні навички. Які?
Some drivers are blockers, others are drafters, and there's scouts.
А, один блок блокувач, драфтер і скаут.
Right now, I'll be your wingman just to show you. Neville's gonna help out, be your competition for a few laps.
Вони мене тут зараз будуть вчити, прийшов час навчитися використовувати помічника.
First, you need to know how to tell your wingman when it's time to work. They'll just race until you tell them to do more.
І як?
Try it now.
Покажи мені. А, а як ведете команду? А як?
Hey, are you paying attention?
А як ведете команду?
You gotta give the word before the wingman's gonna do anything.
А яка це кнопка? Це час. А як ведете команду? Тихо, тихо.
That's it.
А, контрол.
You got it. Remember, it works the same for blockers and drafters. But scouts are working for you pretty much all the time.
Ага. Коротше, вони будуть вирубувати, блокувати, коротше.
Okay, blockers are like cruise missiles on the road. They don't mind scratching their rides to knock your competition off the track.
Вони будуть суперники. Угу. Добре.
Let me show you.
Я тобі покажу. Ну, покажи мені. А як ти мені покажеш, якщо він ззаді?
All right, let me know when you want me to block Neville.
Так, команду блокувати. Оба! Ха-ха! Що ти застрались? Настрашився?
That's it. See how that block worked?
Заблокувала тебе? Ну, дівчинка крута. Дівчинка крута.
Drafters, they're speed demons.
Тепер я буду драфтером.
Two cars traveling in line can go faster than one. So you gotta get in close to them and stay there for a few seconds.
Давай. А, це так якби.
You'll get a boost of speed, and once you pull out of the draft, you'll slingshot up ahead.
Я поняв, це ми розганяємося. Коли. Коли я їду за нею, коротше, ми просто розганяємося постійно.
Okay, just say when and we'll draft.
Зараз я попробую. Чекайте. Я нажимаю, і вона буде мене зараз розганяти. Так, це потік е- повітря, я знаю, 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 знаю. І ми розганяємося.
Let's go. Just say when. That's it.
Завершено. Тихо, бо я влупився.
The last of the three types are scouts.
Зараз я буду скаутом.
Scouts are like having eyes everywhere.
Скаут що робить?
As soon as a race starts, they'll find every back alley, side street, or any kind of road that saves you time.
А, скаут знаходить не коротші шляхи. Я поняв. Я її, коротше, я її збив.
Give it a try. See if you can keep up.
Я її збив, вона не скоротила. Я поняв, він скоро теж був. Я поняв, поняв, поняв.
You want to keep in mind that your wingmen will only work for a limited time.
Помічник діятиме обмежений час.
Once they're drained, they'll stop helping out, but they will stay with you and build back up until they're ready to do their thing again.
Так, він не буде цілу дорогу мені малювати всі скороти.
And wingmen are like N O S.
Але це класно, це класно.
If you use them too early in the race, they won't be ready when you need them most.
Це як запас азоту. Ну, в принципі, так.
Okay, I think you got the basics.
Я думаю, ти все усвідомив.
Now take it onto the streets.
Та вроді би. До зустрічі. Добре? Бувай. Добре. Друзі, якщо звуком будуть нюанси, відпишіться мені. Я ще подивлюсь, на як буду монтувати, але я вже нічого не зможу зробити.
There, that's all you need to get started.
От і все, що тобі потрібно для початку, я більше не можу витрачати час на тебе.
I'm done wasting my time on you. Later, Neville.
Ти пішла ти в задницю.
Well, guess it's just you and me.
Схоже, залишились тільки ти і я.
Let's go find some trouble.
Поїхали, пошукаємо пригод. Ну, ти сказав, trouble це так би проблем. Ну, але буде пригод. Завантаження. Ну, їдемо. Тут зараз вроді би, наскільки пам'ятаю, що колись.
So you've been gone a while. You're out in Rockport, huh?
Тебе давно тут не було, ганяв в Рокфорді, а?
Man, a lot has changed since you took off.
Чувак, тут багато чого змінилось відтоді, як ти поїхав.
There are tons of crews in this town.
Тепер у місті купа команд, вони буквально всюди.
Everywhere, man.
О, копа!
Dispatch, possible code six just flew by me. Uh, moving up, see if I can I D him.
Перша гоночка з копами.
Look out, cops!
Глянь, ну копи!
ten forty-four on my position.
Чим нравиться мені Карбон, тим, що він такий, знаєте, повіствує гру, гра, типа, так як, так як фільм дивишся. Оце і прикольно його розвалив.
Oh, it's the coffee grinder, baby.
Як вам моя кавомолочка, що що я сказав?
<laughs> I got your back.
Я тебе прикрию, відволіку копію, тисни на газ.
Don't lose the heat. Stay on the pedal.
Добре, дякую, друже. Ну що, газюри тоді? Тоді газюри. Так, це що у нас перший рівень?
Attention Patrol Division, we have a report of at least one mobile code six driver followed by police.
Ну тоді на педальку, друзі!
Uh, at this time, units are requested to clear and start up the area.
Тоді на педальку. О! Поліцейський влупився в цей а, фуру. Так, час, час провірю, що він є. Треба свалити поки від них. Добре. Ну, ці ефекти швидкості мені дуже подобаються в карбоні. Не знаю, як вам, але мені оці ефекти швидкості дуже все. Що я так просікаю вітер, що це він просто пролітає над машиною. Так, копи ззаді. Один, походу, коп, не два. Давай сюди свалю. Оба! Коп вдарився в тачку. О, вроді би в фуру вдарився. Вроді би все, втеча. Можна і пригальмувати легенько очікування.
Double back, stand by.
Е, ну, їдемо помаленьку поки.
Cover units be advised. Vehicle was last reported eastbound. ten block radius on a quadrant has been authorized by supervisor.
Куди мені десь сховатися?
Details will be provided on your screen.
Та їдемо поки направо. А ну мені здається, що звук мотора дуже голосний. Давайте я чуть ще збавлю. Якщо буде затихо, потім скажете, я підкручу. Давайте гучність автівок я взагалі скручу трошки. Бо тачка дуже речить. Вона дуже-дуже речить. Отак, мені здається, якраз оптимальний варіант.
This is Bravo two seven. Uh, we've got possible I D, a match on our suspect.
Так, очікування. Ти втік від погоні.
On standby, we'll find out.
Це дуже-дуже добре. Невіл. А, це Невіл, так.
Hey, uh, we, we need to meet up. I've given you coordinates to a safe house.
Я у сховку.
Meet me there.
Привіт, треба зустрітися. У тебе є координати сховку, я вже там.
Units can go mobile. Suspect lost. Switching off T A C channel, return to channel three.
Продовжити. Поїхали до сховку. Сховок десь тут недалеко, походу. Засядемо на дно. А, ми швидко доїхали до цього сховку. Добре. А, вже і Невіл чекає мене. Приїхали. Завантаження. Добре. А... О, касаночка.
Darius gave you the safe house. You can use it to fix your car, chill out when the heat's on.
Даріус дав тобі цей сховок. Ти можеш використовувати його, щоб займатися автівкою або відпочивати.
You need a wingman, and it looks like I'm it.
Тобі потрібен помічник, і поки що я ним буду я.
Let me show you inside.
Давай я покажу, що там всередині. Прикольно. Я так і знав, що Невіл приєднався до команди. Це панель керування командою. Тут ти можеш вибирати помічника перед перегонами. А, змінювати зовнішній вигляд автомобілів своєї команди, дивитись відеоролики про свою команду, звільняти членів команди, залишаючи щонайменше одного. А, наймати нових членів команди максимум трьох. Я поняв. Та огляд автівки, звільнити, переглянути ролик. А що за ролик?
А що я не да? А, воно не хоче. Я поняв. Ну, активувати. А, тут ти вибираєш логотип для своєї команди, він буде відображатися на мапі та в інших місцях. Ти також можеш розмістити його в свій, на своїй автівці в розділі вініли в меню налаштування. Окей. О, ракета, стріла. А, астронавт, атом, метелик, турбо, щит, корал, емблема смерті, трофей, диявол, дракон, гребінь дракона, чувак. Орел. Гребінь орла, вісімка, двигун, сокіл, колесо, кулак, палаюча шина, серце, шолом, лаври, мурахолев, <laughs> мавпа, сила, тотем, орхідея, фенікс, баран, зірка, робот, півень, блюдце, скорпіон, акула, сюрікен, серп, череп, павук, кермо, сумо, <laughs> тигр, смолоскип, бик, лоза, гадюка. О, гадюка прикольно. Давайте гадюку візьмемо. Ім'я? Що ім'я? Ім'я кого? Команди? Давай, не знаю. Мій старий нікнейм. Це мапа території. Тут зазначено, хто володіє районами міста. Доступні перегони позначено зірочками. У кожному районі є сховки та автосалони. Може... А, вони теж е, вказані на мапі. Ага, окей. Так, перша гоночка, контрольна точка, кільце і спринт. Е, ну, давайте, давайте, давайте щось попробуємо. Давайте спринт. Е, до місця проведення перегонів змінити помічника. Ні, до місця проведення перегонів. Бо затестимо зараз, як тут гоночки працюють, бо це то, що ми їхали, це так поняв, просто був пробничок. Так, є теж. О, тут купа машин! Це не чотири гонщика, як в цьому. А, ну правильно, кожен їде і має свого помічника.
Don't hold back.
Так, мій засранець є, можна керувати, щоб він когось вибивав нафіг, я поняв. Ну, поки, поки не треба нікого вибивати. А бачите, на кожному приціл, щоб зразу заставити помічника його розвалити. Тихо, тихо, тихо. Зараз я ось цього позначу. Розвалить він його чи ні? Давай, Невіл. Невіл поки п'ятий. Я його зараз обжену так би, але якщо фішка, фішка з Невілом працює, то чому її не використовувати?
You got the lead, just hold on.
Трошки а, зробимо безпорядок. Так, Невіл може зараз когось розвалити, засвітилося.
He's right on you, he's right on you.
Хто розвалив його, Невіл? Давай, Невіл, розвалюй.
Here I go.
Давай, давай. Ай, тихо, тихо, я на мапу задивився.
Yeah!
Ти розвалив його?
Yeah, uh, hey, what, six, watch your six.
Прекрасно. Так, чекайте, це я міняю. А, я би хотів назад подивитися. А як мені назад подивитися? Ну добре, потім гляну на налаштуваннях, щоб зараз не відволікатися. Так, Невіла жучить конкретно, він шостий. Ну, але головне, щоб я приїхав перший, решта мені поки, поки не цікаво. А, добре. Ну, прикольно, що нічні такі гоночки. Нагадує мені мост, цей, не Most Wanted, а Underground.
Нічні покатушки.
You're in the lead, man. We're winning.
Я знаю, а ти другий. Давай, тримай мене там ззаді. Тримайся за мене ззаді, як то кажуть. Так, Невіл четвертий. Ну нічого, головне, щоб хтось один з нас. Я пам'ятаю, що колись як я грав, а, я тупив, але мій, коротше, мій напарник приїхав перший, і ми виграли гонку. Хоч я не приїхав перший, але приїхав перший напарник, тому... Все за...
See him? See him? He's, he's coming fast.
А, ти хочеш його завалити? Поки не треба. І, коротше, навіть напарник може виграти гонку. Що ти, можеш розвалювати, Невіл? Не засвітилася ця. Коли засвічується цей показничок зверху, я поняв. Тоді Невіл активний, він може... Тихо.
You got the lead. Just hold on.
Тихо, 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 тихо. О, він другий. Давай.
Yeah, I'm taking this guy out.
Затопи його. За... Кажу, затопи його.
That's what I'm talking about.
Затримай його. Він двох затримав, прикиньте.
Right, uh, there's one.
Здорово, здорово. Ні, Невіл мені подобається. Він поки робить свою роботу на сто процентів.
Okay, just a bit more and you got it.
Що він другий після мене. Ну, у нього і тачка, звісно, прокачана. Це не першого рівня, яка в мене. Добре. Перша гоночка є.
Hell yeah! Have they even crossed that finish line yet?
Ми круті. Так, грошовий приз п'ять тисяч двісті. Добре. Треба трошки закалимити гроші, щоб щось попробувати а, потюнінгувати трошки машинку. О, це хто такі? А, це диви, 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 диви. Це ця дівчинка крута.
Yeah, I heard you were in town.
Я чула, що ти в місті.
Go back where you came from.
А, повертайся туди, звідки ти прийшов. Ну, бляха, треба було перекласти як дівчина, а я переклав як я, я поняв. Ну, не переклав, а ну, озвучив. Нікі, вільний режим. Вільний режим є чудовим способом познайомитись з командами в Палм... Палмонті, наводити безлад з поліцією. Ти можеш брати участь у будь-яких перегонах, а також оглядати нові автівки у автосалонах по всьому місту. Подорожуючи по місту, ти можеш потрапити під переслідування поліції або бути викликаним на гонку суперником з інших команд, якщо ти потрапиш на їхню територію. А погоні та виклики команд дозволяють тобі отримувати класні розблоко... розблокування та карти винагород. Загляни в розділ карти винагород у головному меню, щоб дізнатися більше. О, карт... О, де це? Куда? А, перейти у схов мапа. М, ага. Добре. То, коротше...
I'm bailing, man. I'll see you around.
Давай. А що маєте на увазі, що я можу зараз собі повозитися? Так би я можу зараз тако вибрати цю гоночку чи цю і їхати до неї. А можу як... О, пройти до місця проведення перегонів. А. А, все. Контрольна точка. Шість контрольних точок. Ну давайте попробуємо. Давайте попробуємо, що наша тачка... Тачка щось може чи ні. Поки я не бачу автосалонів на мапах, треба їх самому шукати, чи вони... Швидше! Та як швидше? Чи вони мені появляться? Оце я поки... Поки що не поняв.
Тихо, бо каже швидше, тихо, в мене тачка здорова. Вона, в принципі, класно повертає, я скажу. Цей маслкар такий тримається дороги, мені подобається. Непогано. Так, о, дивіться. Давай. Ще красень. Навіть не треба мені час включати. Ну, bullet time. Як то кажуть, можна на ній поганяти. Давай, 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 давай. Можете зробити, друзі, челендж? Що скажете? Пройти одною машиною всю гру? Чи я не зможу пройти? Ну, відпишіться, хто там у нас професіонал. У нас багато було людей по Need for Speed, тільки вони трошки пропали, може вже повернуться. Ну ще Андрюха є. Андрюха, ти проходив а, на одній машині в весь N F S? Ну, Most Wanted можливо пройти, я знаю. А от Карбон, фіг його знає. А ну, таке пишіться, хто проходив. Якщо ви хочете такий челендж, я можу, в принципі, попробувати. Ну, хотілося б різними машинами поїхати, але так, як зробити собі челендж можна. А, відпишіться. Коментарі завжди для вас, друзі, відкриті. І не забудьте, будь ласка, підтримувати відео вподобаєчкою, коментарчиком. І також, хто новенький, друзі, підписуйтесь. І можете ще забігти в розділ спонсорства. Буду всім, друзі, дуже вдячний за підтримочку. Так, а ми тим часом що? Фініш, вроді би. Приїхало! Добре. Так. Призовий грошовий приз п'ять тисяч двісті. Добре. О, о, я віджав територію. Отримано доступ. О. А тут що? А, це, коротше, ну я поняв, я, я забув, що тут треба так. Вони можуть ще самі завойовувати територію. Давайте ж ту третю гоночку поїду. Тепер я тут крутий. Так, тепер я тут крутий. О, зразу гоночка біля мене. Давай зразу дам назад.
Attention Channel two, we have a nine one one caller reporting a reckless driver.
Ще одну гоночку. Тихо.
Suspect last seen heading west.
Це на, це на мене, походу, жаліються.
Available units to respond.
Давайте пройдемо ще цю гоночку. А, потестимо. Ще цю коло треба проїхати, попробувати. Так, тут ми вже граємо з напарниками. Добре. Добре, добре, добре. Ти готовий?
Yeah, these guys are nothing. They're nothing, man.
Давай. Я ще не тюнінгований, друже, так що ти теж не тормози, а давай трошки на педалі. Бо тут а, пацанчики такі. Ну, не сильно скажу, що на крутих тачках, але принаймні не стокові. Оба!
Way to sneak by him, man.
Так, ти можеш його виробити? Невіл, де ти є? Що ти скажеш? Ти, а, ти ще в задниці світу, я поняв.
Uh, yeah, behind you, you got a guy on your left.
Я чую, що ти мені це говориш, але мені би здало цього чувачка прибрати. Ти зможеш? Не зможеш. А, ти ж набралось, набралось, все.
Okay, I got him. I got him.
Все, давай. Ой, я тобі помішав. Вирубай його. Вирубай, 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 вирубай.
That's right, that's right.
Ох, красень, молодець, ми поки з тобою перші.
Uh, they're, they're coming after you.
Добре, тут що два кола у нас. Добре, що два. Я знаю, що тут проблеми будуть в каньйоні, я пам'ятаю. Ох, я там горів, скільки я раз там вилетів з тих каньйонів. Так, Невіл...
Okay, you're in front. Let's keep it.
Невіл може когось ще поки виробити, але нема поки кого, друже, ми перші. Давай краще по газах. Ну, бляха, ці ефекти швидкості, вона мені дуже подобається в цій грі. Не знаю, як кому, але мені дуже подобається. І газком. Так, ми щось нехило так всіх випереджаємо поки. Ну це поки, я так думаю.
Okay, okay, we're not done yet.
Тут, певно, з кожною гонкою буде як. Ой! Як Most Wanted. Невіл, давай газу, давай газу, я зараз тебе дожену. Трошки побуксую і дожену. Так, розрив вісім секунд, добре. А я на скорот поїхав. Ну, ще трошки щось пам'ятаю.
Coastal District, be advised. We have a nine one one report of a speeding vehicle last seen westbound, requesting units to start up.
О! Хтось же пожалівся копам на нас. Зараз буде. Зараз буде двіжуха.
Uh, you got some more info on that vehicle?
Suspect in a blue Camaro.
Блу Камаро, бляха.
Did you hear that, man? They spotted you.
Я чую, друже, я чую.
Log me onto that call. I'll head up that way for you.
Мене, мене впізнали. Мене впізнали. Невіл, о, тримайся біля мене. Як треба буде когось вирубати, ми його вирубаємо. Не пропадай. Або, в принципі, можеш їхати вперед. Я тобі не забороняю мене обганяти.
You got it, man. You're leading the pack.
Я поняв, я бачу, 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 він нас доганяє. Але поки, поки не треба, поки їдь. Тихо, тихо, о, їду одинаково.
Hanging back. You've got the road.
Я бачу, що він, він ще далеко, чувак. Ми все встигаємо. Ти головне тримайся заді мене. Як хтось хоче нас обігнати, ми його викинемо з траси. Поки ніхто нас не хоче обганяти, так що їдь поки заді мене. Добре, Невіл ззаді. Бляха, тачку поцарапав. Ай, скоро пропустив.
That's right, that's right. Keep it moving.
Добре, добре, добре. Дякую, дякую за підтримочку. О, це класно. Ну, не класно. Але може бути. Так.
You got it, man. You're leading the pack.
Нормально, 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 нормально. Ми вже майже, певно, під'їжджаємо. Так, ось скорот, і вон вже, певно.
Right ahead. Just right up ahead.
І вже он фініш. Ух, дивіться, який тунель повітря пролітаю. Добре. Невіл, ти молодець. От він мені подобається, цей напарник.
That's about how good we are, man. Yeah.
Красавчик, красавчик, красавчик. Ти отримав доступ вініли. Полум'я. Це я можу, певно, брати в себе. Що там таке? Хтось щось віджав.
А, пацани віджимають територію помалу. Угу. Добре, в мене моя територія, це моя. Так, е, прийти у сховок. Добре. І що, я можу в сховку тюнінгувати машину? А, я можу в сховку. Ага, ну давайте щось обрати автівку. Як обрати автівку? А що я? А, ну, в принципі, в мене одна. А, вільний режим тюнінг стайлінг. Давайте попробуємо. Про що таке продуктивність? А, двигун. Двигун поки неможливо. Трансмісія. вісім тисяч. Ну давай трансмісію поставимо. А, друзі, прискорення чи максимальна швидкість? Я думаю, певно, краще прискорення брати, га? Щоб я розганявся швидше. Чи максимальна швидкість брати? Чи давайте цей, середину. А, чекай, чекай. Диференціал підвищеного тертя. О, чекай, я ж як був автомеханіком, я знаю, підсилений натиск, натисний диск. Давай, я не знаю, на посилений диск зчеплення. Коротше, давайте таке виберу. Можете потім мені відписатися, як краще тюнінгувати машини. О, вже можна поставити нітро. Добре, давайте нітро поставимо. Так, сухе впорскування. М-м- Давай на тривалість. Е, набір для очищення азоту. Давай. А, теж на тривалість. То балон треба на тривалість. Чи то... А, це кожна щось дає. Я поняв. Давай на тривалість краще. А я звідки знаю, фіг я знаю, шини. Вуличний комплект. Давай вуличний комплект, дрифт, щеплення. А, а я буду дрифтувати тут? А? Буду. Значить беремо дрифт. Буду дрифт, буде дрифт в каньйоні. Краще на дрифт. Чи щеплення? Добре. Так, з е, цього. З тюнінгу все. Тут що ми робимо? А, я це нагадався. Я, я це нагадався. Тут, коротше, можна збільшувати, зменшувати, я поняв. Краще я такого візьму. Ось так. Тут все стандартне. Капот. Так, капотики появилися. Е, я навіть не знаю. Ну, давайте це поставимо. Так, це що таке криша? А. Воздухозабірники. А, я знаю. Ну, давайте це якийсь більш такий похожий до, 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 до такої машини. Так, о. Що поставимо, друзі? Це Масл Кар, йому ж не піде отакий спойлер. <laughs> Чи піде? А? Що скажете? Давайте я. А... Ну, давайте поки що цей поставлю. Просто, просто поки що був. Диски стандартні. А, ні, відкрилися, є. О! О, більше не відкрились, я поняв. Що з цих трьох треба вибрати? Давайте якісь гарні колеса треба взяти. Ну, я знаю, ці непогані. Ці непогані. І ці непогані. Давайте ці візьму. Добре. Так. Стайлінг. Фарбування кузова. А, ми маємо тільки. Ага, тут вибираєш колір і цей. А, А, поняв. Вийду чорну. Вініли. А ну, що там по вінілах у нас? Нічого нема. Стандарт. Тихо, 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 тихо. На стандарт, у нас нема вінілів. Фарбування дисків. А, може диски фарбувати? М Та ні, диски хай будуть пану стандартні. Що ви скажете? Ну, хай будуть стандартні, нафіг мені малювати диски. Ну, типа сірі зробили. Колір, колір тонування. О, світло-чорний. Ось світло-чорний. Тачка чорна. А, дорожній просвіт, що це таке? А, трошки можна опустити її. О, друзі, оце відпишіться, хто розуміє, як мені краще її поставити. Я чуть, давайте чуть її опущу, таку наполовину. А, як ви знаєте, що воно робить. Ну, це так як підвіска, я опускаю, чим нижче машина, що тим краще цепкість, чи що? Хоча відпишіться, знатоки. Е, коротше, якось так. Так. Ні. Значить що? Все це ставимо. А, все прийняти. Оп. Ну, коротше, друзі, ось така наша камарочка. А, вже будемо це все тестити, заго... захоплювати нові території в слідущій серії. Коротше, надіюсь, вам сподобалося таке інтро, воно буде, буде недовге. А, друзі, підтримуйте вподобайкою, коментарчиком. Всім буду дуже вдячний. Всім гарного дня, друзі, і до побачення. Бувайте!